Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде поршень компресора з кільцями діаметром 85, стандарт для компресорів WABCO і Mercedes-Benz. Виробник VADEN, Туреччина. Оригінальне пакування. Бачите? Туреччина. Відкриваємо. Запаковано целофан брендований. Що ми маємо по комплекту? Стопорні кільця маємо. Палець поршневий, поршневі кільця, ну і сам поршень. Стандарт 84 955. Застосовується на компресорах WABCO, Mercedes, Actros, Atego. Поршень виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву, забезпечує герметичну та довговічну роботу. Якщо вам потрібні якісні запчастини, звертайтеся в інтернет-магазин Avtogradus. Сюди завжди раді. Гарного вам дня, до побачення.